Народні мотиви. І ми знову з вами у гостях у народних майстрів, які допоможуть нам познайомитися із струнними музичними інструментами. На струнних інструментах звук відображають по-різному – щипком, смичком або ударами паличок. Залежно від цього їх поділяють на три групи. Це струнно-щипкові, струнно-смичкові і струнно-ударні. Найвідомішим струнно-щипковим інструментом були гуслі. У побуті українців цей інструмент проіснував від часів Київської Русі до дев'ятнадцятого століття. У сучасній Україні гуслі входять до складу ансамблів та оркестрів народних інструментів. Не менш відомі інструменти – це кобза та бандура, які з'явилися пізніше, називають своєрідними символами українців ці інструменти. Обидва інструменти були поширеними серед запорозьких козаків. Кобза має грушоподібний корпус, гриф та від п'яти до десяти струн і приструнків. На ній найчастіше грали мандрівні кобзарі, співці та музиканти часто сліпі, які виконували думи і народні пісні різних за жанрів. Любили кобзу й чумаки. Зараз в Україні кобзарство як мистецтво поступово відроджується. Кобза знову здобуває популярність серед професійних музикантів, так як і бандура. Бандуру ж виготовляли переважно з деревини липи або червоної верби. Струни металеві, обвиті мідним дротом, канителлю. Сучасні фабричні бандури мають різні розміри та від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти струн.